В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Останнє, дев'яте блаженство звучить: блаженні ви, коли вас будуть гнобити, несправедливо брехати на вас, обзивати вас за Христа. Це є найвищий ступінь блаженства. Вище є тільки мучеництво. Нам то годі зрозуміти. В ідеалі мало би бути так, як в апостолів. Петра і Івана взяли у в'язницю, і там був такий фарисей Гамалаїл, добрий фарисей. І він каже до фарисеїв, каже, ліпше їх не рухайте. Тоді Синедріон покликав Петра і Івана і кажуть, нічого їм не казали. Взяли їх, вибили і, заборонивши говорити в ім'я Ісуса, відпустили. Апостоли вийшли з Синедріону, як написано, раді страшне. Тішаться страшне, пише, що удостоїлися дістати за Ісуса Христа. Це книга Діянь, 5 глава, 40 стих. То в ідеалі так би мало бути. Я навіть не буду намагатись пояснювати реакцію апостолів, або ми і так того не зрозуміємо. Щоб зрозуміти оце блаженство дев'яте, ми по щаблях всіх блаженств мали би пройти. Коли би ми були убогі духом, коли би ми не ржали ціле все життя на повний голос, тоді ми би, може, зрозуміли оце блаженство. Коли були би миротворцями, чисті серцем, тоді на дев'ятій сходинці аж би ми почали би трошки доторкатись, що означає блаженство бути гнаним і обізваним заради Христа. Але я спробую пояснити, що робити, як реагувати, коли нас хтось обзиває, коли на нас брешуть. Історія життя святого царя Давида. Одного разу, коли Давид ішов зі своїм військом, то назустріч вийшов йому чоловік на ім'я Хусій. Вийшов той Хусій і почав проклинати Давида. Так прямим текстом і кидати каміння на Давида і на всіх його слуг. Давид був в колі своїх воїнів. І один з воїнів, Авеста, каже так до Давида: чого той здохлий собака проклинає тебе? Дозволь мені піти йому голову відрізати. Давид відповідає: не рухайте його, хай проклинає. Може, побачить Господь моє впокорення і простить мені мої гріхи.
І пішов Давид своєю дорогою, а той Хусій так і викрикав, і так проклинав за ним, і так кидав в ними камнями і землею. Це друга книга Самуїлова, 16 глава. Давид не був ким-небудь, щоб, знаєте, кожен міг собі підійти, собі, знаєте, копнути і кинути камнем. Він був сильний, славний цар, воїн. Він сам міг камнем кинути і попасти, та, бо він, ми знаємо, він камнем кинув і попав Голіафу в голову, якого завалив. Але Давид не відзивався. Не відзивався. Давид виправдовувався перед Богом, а не перед людьми. Тому Бог був за нього. Ми знаємо, як всі ті, які піднімали свій голос чи меч на Давида, як вони закінчили життя. Один сам себе вбив, цар Саул, дитина повішалась. Цей Хосій, правда, він покаявся. Та він потім почав на колінах просив вибачення в Давида, і Давид каже: будеш жити, я тебе не буду рухати. Давид говорив все Богові. Він не відзивався, коли до нього хтось відкривав рот. Він говорив Богові: суди їх сам, я не хочу їх карати і брати на себе відповідальність за них. Карайте їх. І Господь за нього заступався у всіх випадках його життя. Це є перший випадок. Другий випадок, я вже згадував, є такий святий грецький Паїсій Святогорець. Він пише у своїх повчаннях: коли мене хтось назвав, наприклад, лицеміром чи іншим жорстким словом, я йому не казав, як ти смієш, сам ти такий. Я в той час навіть не міг заснути, але намагався знайти причину, у чому моя помилка, що спонукала так про мене сказати того чоловіка, уявляєте? Тобто я не досліджував, чому людина сказала про мене таке, чи від ревнощів, чи від заздрощів, чи тому, що зрозуміла перекручено почути від інших. Це питання мене не турбувало. Я собі казав, щось тут не то. То я винен, що дав привід так себе назвати. Ні з того, ні з сього сказати таке ця людина на мене не могла. Якби я був уважним і поводився розумно, мене би так не назвали. Яка поведінка є святого? Каже, я не звалюю всю провину на ближнього. Я замислююсь, яким я буду виглядати, як мене буде судити Бог на страшному суді.
Чи можемо ми сказати те ж саме про себе? У нас майже оцієї чесноти майже немає. Та, ну, не в нас, в мене. Я говорю про себе. Та. Не то, що хтось там обізвав, знаєте, ми відразу огризаємось. То навіть не про то. Навіть хтось нас недооцінив. Так легко недооцінив. Ми відразу починаємо, знаєте, так в собі або з кимось обурюватись. Починаємо обурюватись. Як то так, знаєте, як набухати починаємо. Ми бачимо, як люди Святого Письма себе поводили. Як люди, які недавно жили святі, як вони себе поводили, як вони реагували, коли в них йшла образа. Ми маємо дивитися на образи очима і казати, як добре, адже і про Ісуса таке говорили. Амінь. Слава Ісусу Христу!